сто людей культури, що буде з Україною до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Польське економічне диво. Чому світ купує зброю Південної Кореї. І, звісно, авторські колонки Джона Гербста, Ігоря Оболенського, Ярослава Грицака, Томаса Фрідмана та Катерини Гольцберг. Купуйте онлайн та офлайн.
Шукаєш можливість взяти участь у розробці інноваційних проєктів у телеком-сфері, отримати круті призи та долучитися до наставницької програми компанії Huawei Україна? Почалася реєстрація на командні змагання Student Tech Challenge дві тисячі двадцять п'ять tech challenge крапка com крапка ua, що реалізується за підтримки Міністерства освіти і науки України. До участі запрошуються студенти-бакалаври, починаючи з третього року навчання, студенти магістратури з першого року навчання. Більш детальна інформація на сайті tech challenge крапка com крапка ua та у соцмережах Huawei Україна. Організуй свою команду та реєструйся до п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Легендарні корейські пікапи Musso Grand від кей джі ем SsangYong за найвигіднішою ціною один мільйон п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень. Потужний дизельний двигун, повний привід, вантажопідйомність до однієї тонни, додатковий пакет безпеки та сучасна мультимедійна система. Замовляйте тест-драйв на сайті та в автосалонах. Деталі на кей джі мобіліті крапка ком крапка ю а. Universal Motors Group. Ваша рідна людина перенесла інсульт чи травму, є рухові, координаторні або мовні порушення, були втрачені професійні навички та неможливе самообслуговування. Центр реабілітації клініки «Аксімед» в місті Києві має всі необхідні умови для найскорішого відновлення нервової системи і опорно-рухового апарату. Телефон для довідок нуль сорок чотири триста дев'яносто нуль нуль п'ятдесят п'ять.
Замість строкової служби з вересня законодавчо запроваджено обов'язкову базову військову службу. Призов для громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не є студентами, проводитимуть окремо від мобілізації рішенням президента України. Для жінок – добровільно. Громадяни України можуть обрати вік для проходження базової військової служби до досягнення ними двадцятичотирирічного віку. Строки базової військової служби. У мирний час в особливий період до п'яти місяців, з яких до трьох місяців базова загальновійськова підготовка, до двох місяців фахова підготовка. Під час дії воєнного стану до трьох місяців, з яких не менше одного місяця базова загальновійськова підготовка, до двох місяців фахова підготовка. Більше новин на сайті ен ві крапка ю а. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації.
Телефон рекламної служби Радіо ен ве нуль сорок чотири двісті тридцять сім нуль сім двадцять. Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і далі ми будемо говорити здебільшого про те, що відбувається на фронті, і будемо говорити про зміни, які, можливо, в найближчий час чекають армію, ну або, можливо, вони вже настали. Очікуємо в ефірі Романа Костенка, народний депутат, фракція «Голос» і секретар комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Романе, чи ви з нами на зв'язку? Романе, чи ви мене чуєте?
Так, я тут. Доброго дня.
Так, доброго дня. Романе, ну, по-перше, зі святом вас, День захисників і захисниць, я думаю, це також і ваше свято.
Да, я вас чую. Да. Е, дякую. І я теж хотів би приєднатися і привітати всіх захисників і захисниць України з цим святом і подякувати за все, що вони роблять для нашої країни.
Так, ну а тепер до анонсованих тем. Я хотіла з вами поговорити про фронт, окремі напрямки, але також і про зміни, які, ну, я так розумію, глобальні зміни, які очікують на українську армію. Я маю на увазі створення окремого роду військ, штурмові. Ці війська анонсував ще двадцятого вересня Володимир Зеленський. На вихідних, я знаю, Олександр Сирський головком навіть збирав журналістів, щоб пояснити, для чого цей новий рід військ. Я також знаю, що низку представників незалежних медіа не запросили на цю зустріч, зокрема й тих, які висвітлюють системно війну, а, Українську правду, Громадське, Радіо Свобода. А, але, тим не менш, перше і базове питання. Романе, щоб створити нові штурмові війська, це має бути якесь просто формальне рішення Ставки, це має бути рішення на рівні Верховної Ради, це має бути рішення на рівні Міноборони. Хто і як цьому має дати старт?
Якщо ми говоримо про штурмові війська як рід, і такі, як, щоб вони були такі, як, наприклад, десантно-штурмові війська, або там е- війська, ну, безпілотні системи, для цього потрібно внести зміни в закон про Збройні Сили України, і Верховна Рада має створити це. Якщо це вони хочуть створити це там якось всередині, просто назвати це, скажімо так, ну, це тоді це вони будуть мати нижчий статус, якщо це там буде рішенням ставки або створити, або, наприклад, ну, рішення ставки, в принципі, не може створити, якщо це буде там рішенням Сирського окремо або міністра оборони, ну, це вони не будуть мати того статусу, як, наприклад, там десантно-штурмові чи війська безпілотних систем, чи там сухопутні війська окремо. Тому для того, щоб це був повноцінний е, рід, то треба, е, треба, щоб це була Верховна Рада.
Угу. Ну, давайте так. Я процитую Володимира Зеленського, а ви мені скажете, що мається на увазі. Він сказав, будемо зараз робити окремі штурмові війська. Ухвалено рішення, все під це готується. Я думаю, десь тиждень, десять днів і все буде працювати. Сучасні штурмові війська із дроновою частиною і усім іншим. А вже ж вони працюють сьогодні разом зі штурмовими полками з Де Ше Ве, виконують сильні задачі. Це він сказав десять днів тому. І я тут не зрозуміла, от як, буде, буде Рада щось ухвалювати чи не обов'язково?
Е, ну, не обов'язково, але я ж кажу, що можна там, е, є механізм для того, щоб там анонсувати і зробити це е, в, ну, за допомогою там указу президента, але щоб воно мало статус реальних військ, як ще раз кажу, як те, що я перелічив, то треба тільки, щоб Верховна Рада. Можливо, буде внесений законопроект в Верховну Раду в подальшому. Ми пам'ятаємо, як створювалось Б П С. Відразу від, е, спочатку президент анонсував, створилось командування, ну воно теж наче й командування, але по документам проходило як управління, там є свої нюанси. Тобто сказали по одному, зробили по іншому. Але потім, коли вже був Сухаревський, вже ми після, ну, фактично створення, ще раз, штабу, там, ш-, е, якихось підрозділів окремих, але щоб воно нормально зафункціонувало, потім через деякий час прийшли в Верховну Раду, і ми це проголосували вже для того, щоб це був, ну, щоб воно все правильно розвивалося. Скажімо так, створити е, структуру можна, але е, вона має бути потім, щоб функціонувала в законодавчому полі, все має бути врегульовано через Верховну Раду.
Добре, <clears throat> тоді безвідносно того, як це буде, яка ваша точка зору? Чи слід створювати оцей окремий рід штурмових військ, про які говорить президент і на яких, на чому наполягає Сирський? Бо ви, мабуть, бачили, що є в тому числі і критика такого рішення. Говориться про те, що Сирський хоче створити, якби відокремити війська, які будуть у його особистому розпорядженні, які будуть діяти за принципом, не знаю, там, пожежної команди на фронті. А, але є нюанси. Такі полки, ну вони і є зараз, ці штурмові полки, але, по-перше, вони мають, через те, що вони в особистому розпорядженні Сирського, мають якийсь шалений пріоритет на поповнення, переважно людей, які йдуть через Те Це Ка. По-друге, нібито славляться дуже жорсткими методами примусу а, і непомірною втратою людей. А, але через те, що вони лояльні і безвідмовні Сирському, Сирський хоче їх якось відокремити в окремий рід військ. Оце це я навела думку критиків. Яка ваша думка? Чи треба щось подібне створювати і що взагалі думаєте про ідею Сирського?
Ну, якщо ми говоримо там, що вони безвідмовні, е, або питання, е, що вони там виконують задачі, скажімо так, більш жорстко. Е, ну, це хороші підрозділи, дійсно, які виконують добре завдання, але це ж все ж залежить не від того, як ти називаєшся, штурмові ти він називає, ну, називаєшся війська, або е, якісь інші. Е, це залежить від командирів, від забезпеченості, від навчання, від комплек-, укомплектованості. Оце фактор. І в першу чергу командир, який може змотивувати, за яким ідуть бійці, хоч в атаку, хоч в оборону, хоч в рейд, в інші, скажімо так, в інші бойові дії. Тому я вважаю, що саме так. Ну, знаєте, це складне питання, ми багато дискутуємо про те, чи потрібні взагалі штурмові війська. Моя точка зору, як військова, як людина вчилася, то ну, я не можу в своїй голові поділити війська на О, звичайні, да, є десантно-штурмові, в них є свої задачі, вони то виконували аеромобільні дії, захоплювали плацдарми, це було призначення їх. І коли почалась війна, вони також застосовувались на самих гарячих напрямках, тому що там був окремий відбір людей, але це окремий вид військ, який для цього там призначений, для е, самого початку, для ведення бойових дій в, в тилу ворога. Це було основне завдання. Тому вони так себе ефективно показали. Потім у нас є окрема морська піхота, вона теж, як наче штурмові війська, е, ну, за, за завдання в неї штурмові, і вона, штурмо, морська піхота, вона також е, окремими людьми комплектується. Є у нас навіть по, е, як Т Ц К приймає людей, що окремо це Годін морської, до морської піхоти і Д Ш В. Це окремий кластер людей. Хтось там в піхотних підрозділах, що там менше здоров'я, хтось іще. Тобто це в нас є вже виділено ці дві категорії. Тому, знаєте, ну, коли я почув про штурмові війська, я як військовий собі задав питання, навіщо? Тому що, ну, а, а, а який інший? У нас ми тепер ділимо на штурмові і на оборонні війська, тому що, наприклад, є бригада, там є батальйони в ній, і там є засоби враження, і по факту ці бригади і мають бути штурмовими. А коли потрібно, вони мають переходити до оборони. Ну, завдання в піхотних підрозділах, що ви просто штурмуєте, а хтось інший обороняється, ну це ми вже так, знаєте, це такий мікроменеджмент, не те, що мікроменеджмент, а якось такі мікрозадачі нарізаємо конкретному підрозділу, що ти будеш тільки атакувати, ти тільки будеш оборонятися. Наскільки це ефективно, ну, можливо, ті, хто їх застосовують, бачать в них ефективність. В цілому, як створювати в армії цю структуру, Я вважаю, що звичайні підрозділи, звичайні бригади, вони мають бути, вони і мають зараз по, і такими і є по статуту, вони можуть вести і оборонні дії, і штурмові дії, ну, наступальні це називається, це ми їх назвали штурмовими, наступальні дії, і рейди, і інші дії, звичайні бригади. Ми виділяємо зараз, що окремо будуть штурмові, а якщо ну, там завтра змінити командира, і вони не будуть більше штурмувати. Тому я не можу відповісти на це питання.
Романе, з того...
У мене немає логічного пояснення для себе, навіщо ну, потрібні штурмові війська вже в цій системі. Коли кажуть, щоб це був особистий резерв главкома, ну це ми поговоримо просто про резерв. У главкома, там, ну, Генерального штабу має бути свій резерв з звичайних бригад, які ну, створені, можливо, їх потрібно було структуру поміняти. Тому, чесно, я собі, мені складно самому собі пояснити, навіщо потрібні окремо штурмові війська.
Ну, з того, що ви сказали, хоч і дуже виважено і дипломатично, я зрозуміла, що якщо ви не категорично проти, то принаймні у вас є сумніви і низка питань, які би ви хотіли, ну, з яких би ви хотіли розібратися. Отже, я повторю ще раз питання. Ви якось будете це питання піднімати, не знаю, з головкомом і озвучувати йому всі ці претензії? Ну, є якісь, ну, питання, претензії, застереження, зауваження? Є подібні плани, можливо, в оборонного комітету?
А дивіться, Лота, ми вже обговорювали з начальником Генерального штабу, він давав свої пояснення, там вони там були логічні, ми запитували. Це ще було до того, мабуть, місяць назад чи півтора, як тільки починали це говорити. І він давав свої пояснення, вони там логічні, от тому що там хтось може атакувати, хтось не може атакувати, ці підрозділи себе добре показали. Але ж для мене це, якщо якісь підрозділи себе добре показують, це там в наступальних діях честь їм і хвала, е, повага, але, ну, типу, чи це означає, що це має бути окремий рід військ? Якщо завтра почне добре, там, ну, це завдання кожної бригади, кожної, яка в нас є в складі Збройних сил України, мати можливість і проводити штурмові дії, і, ще раз кажу, оборонятися. Тому виокремлювати якісь окремі тільки для наступу, я в цьому логіки не бачу, хоча нам пояснюють, що дивіться, ці бригади, коли там у нас пожар, ми їх пустили, вони там відбили ворога, вони е, там зайняли позицію, після них заходить звичайна піхота. Ну, тут таке питання, що таке тоді звичайна піхота? Це ж ті самі солдати, які мають ті самі завдання, і, можливо, якщо їх укомплектувати оцими людьми і оцих командирів поставити на, ну, там, на якусь іншу бригаду, не будемо номери зараз називати, то вони, може, і виконують ці завдання без створення цих військ. А створення цих військ – це ж окремі штаби. Ну і ми ж розуміємо, що ж, коли ми кажемо про війська е, штурмові, тут е, А, нам ще пояснювали це тим, що от є ці десант, о, ці штурмові війська, і вони в складі сухопутних військ, і вони готуються по загальній системі. І коли буде командування в них своє, то вони зможуть краще готувати саме ці підрозділи, тому що командування, щоб зараз не ускладнити, от є у нас десантно-штурмове, командування морської піхоти, командування сухопутних військ, вони на полі бою своїми військами не управляють. Якщо в когось в голові там, хто не розуміє структури, там склалося, що от ми створили командування, там в ньому буде п'ять бригад, і ці п'ять бригад завтра там кидають на Сумський напрямок під керівництвом командувача, і вони там щось звільняють. Ні, воно так не працює. Командування, воно генерує війська і готує їх, і потім оцей командувач роздає свої бригади в інші там корпуси, напрямки, а сам він нічим не воює. Він сам тільки приймає поповнення, забезпечує його підготовку, забезпечення і передає. Оце функція командування. І одним із аргументів було, що, що коли ці штурмові війська, вони е, сухопутки, то вони не так ретельно готуються, готуються на як е, всі, скажімо так, і їм треба, щоб командування саме штурмових приділяло їм більше уваги і вчили їх більше там атакувати або використовувати якісь засоби. Для цього потрібно командування. Тому така логіка також вкладувала.
Я тоді зацитую ще кілька видань, які вивчали докладно цю тему. Наприклад, бі бі сі з посиланням, вони поговорили з людиною, імені якої не називають, але вони пишуть, що це наближена людина до військового керівництва Сил оборони, яка їм розповіла, що ці штурмові війська чи новий рід військ, які хочуть створити в Україні, це, це іграшка Сирського, це цитата, тому що вони підпорядковуються напряму тільки йому. І цей співрозмовник розповідає, що ідея створити, ну, так звану особи, особисту гвардію Сирського з'явилась у головкома, коли розпочалася Курська операція, тому що коли він почав об'їжджати бригади і заохочувати людей здійснювати Курську операцію, то були відмови. Ну, найвідоміша це Еміль Ішкулов, командир вісімдесятої бригади, який відмовився, тому що він бачив ризики для своєї бригади, його зняли з посади. І бі бі сі пише, що він був не єдиний. І тоді виходом із ситуації для Сирського стало створення абсолютно лояльних штурмових підрозділів, які готові виконувати найскладніші завдання, але в обмін на це вони отримують, ну, якусь неспівзмірну кількість людей, техніку, яку не отримують, ви, Романе, про це казали, яку не отримують інші бригади. І також це підрозділи, знову ж таки, лояльні до Сирського, їхні командири, які, ну, м'яко кажучи, використовують не, не дуже...
Доречні методи управління людьми. Ну, от як пише е, воєнна оглядачка Анна Калюжна в своїй публікації для тексти, вона каже, що деякі офіцери з різних підрозділів розповідають, що деякі командири цих штурмових полків не соромляться говорити е, фрази на кшталт «сьогодні сто покладу, завтра ще дадуть». І в цьому, Романе, полягає головна, ну, головна призма, так би мовити, скептицизму чи парадигма скептицизму і остраху того, що ж насправді хочуть створювати і яка ціна може бути всьому цьому. І дійсно, ви сказали, ну створені інші війська, є інші лінійні бригади, можливо, слід їх забезпечувати і не треба буде.
Безпосередньо, може, з інтернетом щось. Е, чуєте мене, да?
Так, так, я вас чую чудово.
Да. Е, коментуючи безпосередньо ці там, хто що сказав, ну, я скажу, що е, е, якщо ми говоримо конкретно про штурмові війська, що там такі методи використовуються, ну, я не можу це підтвердити. Можливо, десь в якихось підрозділах і хтось це й сказав, але я впевнений, що такі фрази ви можете почути і в звичайних, і в піхотних, ну, скажімо так, бригадах або мотопіхотних бригадах звичайних. У нас це більше від людей залежить, а не від того, якими ти військами називаєшся. І в десантно-штурмових, і в морських, ти можеш де завгодно, якщо е, ну, людина специфічна, там не сповна розуму, або, я не знаю, якийсь там е, вихований не так, або, я не знаю, відчув, що в нього багато влади, то він може себе так вести. І так само в будь-яких військах ти знайдеш більшу частину притомних людей, які так ніколи не скажуть, а ще й змусять відповісти того, хто так каже. Тому це не про десант, ой, не про штурмові війська. Тому це все там окремі фрази, скажімо так, висмикувати і казати, що от штурмові війська це для того, щоб, ну, скажімо так, класти людей і вони ні за що не відповідають, точно ні. Ну, на, я, я, я не знаю, як мінімум, такого. Що стосується інших питань, що в нас є інші роди військ, да, там багато ходило слухів, що там хочуть там прибрати на заміну Д Ш В зробити. Ну, я впевнений, що Д Ш В – це такий рід військ, якому на заміну вже ніхто нічого не може зробити. Вони довели свою ефективність, вони довели свою спроможність, право на життя, і ті операції, які вони виконують, то я скажу, що ніхто їх не переб'є, ніякі штурмові війська, ніякі інші війська, тому що Д Ш В, воно назавжди в історії, воно завжди було і воно завжди буде. Я не, не знаю, в кого б там були якісь сумніви або посягання на цей вид військ. Я думаю, по рукам відразу там можна отримати і від суспільства, і від командування, і від, і від влади в тому числі. Тому я думаю, це бажання може дійсно мати якийсь резерв головкому, там якихось більш лояльних до себе підрозділів, людей, яких він, наприклад, яких він на сто відсотків впевнений, що вони виконують там те чи інше завдання. Ну, це я так Можливо, на якомусь досвіді, бо коли ви згадали Курську операцію, що там, попри те, що там, да, були люди, які відмовлялись там і серед керівництва, і, і серед військовослужбовців, то якраз десантні війська виконували ключову роль у е, Курському наступі, і якраз десантні війська там керували цим наступом, потім уже протягом, ну, практично всієї операції. І да, там діяли і двісті двадцять п'ятий батальйон, який, я так розумію, зараз буде входити в ці штурмові війська, і він себе там дуже добре показав, але були підрозділи, на яких покластися не можна було, яких заводили після себе десантники, а вони тікали з, ну, з окопів, і десантники потім залишалися з відкритими тилами. А той же самий двісті двадцять п'ятий, ну, наскільки я чув, що вони досить ефективно і надійно співпрацювали разом. Тому, я думаю, тут питання більше надійності. Але в мене інше, надійність надійністю. Питання ще, я за свою довгу службу знаю, що е, як ти підрозділ не назви, як ти його там не, нав... не екіпіруй, якщо в нього не буде нормального командира, якщо підготовлено, то нормальну задачу він виконувати не буде. Як би він не називався, десантно-штурмовий, це чи піхотний, чи просто штурмовий, чи сил спеціальних операцій. І все залежить від безпосередньо командира, його фаховості. Тому я ж кажу, що для мене, ну, будь-яку бригаду можна так зробити, взяти там, я не знаю, там наші легендарні дев'яносто третя, там сімдесят друга, взяти декілька батальйонів, переформатувати їх і сказати, от, ну, і це, це простіше зробити. Ну, але якщо, ну, головнокомандувач бачить, ну, чимось, мабуть, він це собі обосновує. Хоча я собі відповіді цих надати не можу, навіщо цей рід військ. Я не знаю, чи він взагалі десь у світі є. Є. Навряд чи, мабуть, тому що є конкретні війська, морська піхота, Д Ш В, звичайна піхота. Це, мабуть, таке ноу-хау, в світі такого ще немає, яке от створюється нашим Генеральним штабом.
Ноу-хау Сирського. Ми будемо точно стежити стосовно команди.
Ну, дивіться, про це ж заявив президент і Сирського, і, мабуть, президента.
Так, так, так. Сирського, Зеленського, погоджуюся.
Ну, це ж вони, вони ж, мабуть, про це говорили.
Так, так, Сирського, Зеленського, це правда. Ну, принаймні, Володимир Зеленський підтримав цю ідею Сирського. Два слова на сам кінець скажу про командира, який, ну, з високою долею вірогідності він стане керівником цих штурмових військ, або він вже виконує ці задачі. Його звати Валентин Манько, має звання Героя України, при цьому колись потрапив в кримінальний скандал в п'ятнадцятому році, звинувачували його в розбійних нападах на приват, на приватні підприємства Донеччини, був навіть в розшуку Інтерполу. Ну, тобто така біографія, але що я хочу сказати, проанонсувати, на каналі Радіо ен ве є інтерв'ю з Валентином Маньком, тому всім, кому цікаво, можна подивитися. Романе, а вам я дякую. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Не встигли детально фронт обговорити, але я думаю, під час наступних ефірах, Романе, ще обговоримо.
Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Що подивитися на вихідних? Світові новинки кіно та телебачення рекомендує кіноексперт Юрій Поворозник. Програма «Світ кіно на дивані» про те, що подивитися на вихідних самому або з родиною. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль на Радіо ен ве. Радіо ен ве. Плануйте захопливі вихідні разом з партнером проєкту національним онлайн-кінотеатром «Світ ТІВІ».
Реклама.
Чи знаєте ви, що Хесбургер родом з Фінляндії? Ідеально підібрані інгредієнти, соковиті котлети, спеціальні соуси і все це за унікальними фінськими рецептами. Смачна булочка для бургера, котлета зі стовідсоткової яловичини. Ні, ще краще – дві котлети. Справжній смак Фінляндії у ресторанах Хесбургер.
Альянс Новобуд відкриває новий етап історії легендарного лісового кварталу. Розпочато бронювання квартир у фінальному будинку комплексу в самому серці Броварів. Будівництво вже активно триває, тож не упустіть шанс забронювати квартиру за найвигіднішою ціною. Такої більше не буде. А ще кожен покупець – учасник ексклюзивної реферальної програми. Лісовий квартал. Легенда триває. Деталі на сайті ел квартал крапка ком крапка юа.
Альянс Новобуд.
Медицина з турботою? Без зайвих призначень і страху? Так. Мережа медичних центрів «Інтосана» – це тридцять років досвіду та доказові лікарі. «Інтосана» турбується як мама.
Відчуваєте постійну тривогу, неспокій, у вас порушений сон чи ваша близька людина страждає від депресії? Клініка «Аксімед» має всі необхідні умови для точної діагностики і дієвого лікування функціональних розладів нервової системи. Не зволікайте, звертайтесь за телефоном нуль сорок чотири триста дев'яносто нуль нуль п'ятдесят п'ять. Зробимо все можливе для вашого найшвидшого одужання.
Уяви житловий простір, де вже все готове для тебе. Трініті – комплекс, у якому ви отримаєте ключі вже цього року. Жити, створювати, відчувати тут і зараз. А розтермінування на тридцять шість місяців робить цей крок ще простішим. Приєднуйся до спільноти.